Значить так, реалії сьогодення такі, що курс долара трохи в жопі, е, біткоін нестабільний і взагалі через клятих русаків ми в повній дупі з цінами. Приблизно рік тому я, коли зібрав собі персональний комп'ютер за двадцять тисяч гривень з джі ті екс десять сімдесят і Ryzen п'ять три тисячі шістсот на борту, я думав, що вигіднішого і бути не може. А зараз у двадцять четвертому році за ту саму ціну і в два ка погуляти можна. Якщо у вас така сама єврейська душа, як у мене, в погоні чим дешевше, чим потужніше, то це відео саме для вас. І зауважте, ніяких китайських франкенштейнів, зеонів на хуананах, від яких аж пре якістю, і карточок старіших дві тисячі вісімнадцятого року не буде. Натомість буде наш любимий, безпечний і гарантований ОЛХ, який мене вже стільки раз виручав. Отже, давайте почнемо з відюхи. І найкращими варіантами, на мою суб'єктивну думку, будуть ар ті екс двадцять вісімдесят і двадцять вісімдесят Super. На жаль, вони лише на вісім гігабайт відеопам'яті, але тут така проблема, що якщо пошукати ар ті екс двадцять вісімдесят Ti, то в бюджет просто не вліземо. І це буде вже П К для мажорів. Але, в принципі, прості двадцять вісімдесят і Super теж непогані, і щось на рівні тридцять шістдесят Ti. Звичайно, що там сто плюс еф пі ес cyberpunk вам не буде забезпечено, але твердих п'ятдесят, шістдесят, два ка на високих, ну, теж непогано, рахуючи їхню ціну вісім-десять тисяч гривень. Наступна карточка це ар ті екс тридцять шістдесят Ti, всіма любима. Її можна купити по такій самій ціні, що і двадцять вісімдесят Super, стартуючи від дев'яти тисяч гривень. А якщо чесно, то потужність неї навіть нічим не гірше, а навіть в деяких моментах краще. Та і в цілому вона взагалі новіша. Головне, щоб чіпи пам'яті на Samsung були, бо Hynix відвалитись любить, хоча цю проблему наче вже вирішили. Е, тепер можна перейти і до червоних. Першою картою, яка тут буде, це найдешевша, є ар ікс п'ять сімсот екс ті. Але сильно радити її не буду, бо жреться конака прямо багато. Але потужність у неї на рівні десять вісімдесят Ti і ар ті екс тридцять шістдесят Ti, що є дуже крутим результатом за якихось п'ять-сім тисяч гривень. Але знову ж таки, з нею якраз треба бути найакуратнішим серед карт цього відео. Бо майнилась вона так конкретно, якщо я не помиляюсь. І наступною картою тут буде, це карта для мажорів, шість сімсот екс ті. Тут вона найдорожча, приблизно десять-дванадцять тисяч, але й водночас найпотужніша. Для неї два ка геймінг на ультрах забезпечено ще на декілька років вперед, так точно. Завдяки її немалій відеопам'яті аж цілих дванадцять гігабайт. Але ціни кусаються. І остання карточка вже трошки побідніше буде, це ар ікс шість шістсот екс ті. Тоже непоганий варіант, щоб можна було розмахнутись на широку ногу, але все-таки це один із найслабіших варіантів. Але з ціною вісім-дев'ять тисяч доволі нормально, можна і пожити.
Тепер давайте перейдемо до процесора. Тут я буду розглядати тільки A M D, бо аналоги від Intel по потужності ай п'ять одинадцять чотириста і ай п'ять дванадцять чотириста будуть так конкретно подорожчі.
Сотку долбится твой Core i пять?
Тут я розгляну два процесора, і це будуть Ryzen п'ять три шістсот ікс і Ryzen п'ять п'ять шістсот. Різниця між ними в ціні приблизно під дві тисячі гривень. Але тут і доплатити можна. Е, чесно, це дуже популярні процесори. три шістсот ікс може зайти приблизно від двох тисяч гривень, а п'ять шістсот відповідно від чотирьох тисяч гривень, що є доволі хорошим співвідношенням ціна-потужність. Для людей без сталевих яєць є простий три шістсот і новий в магазині за три тисячі гривень. Щодо материнки, то тут теж буде все просто. бі чотириста п'ятдесят і бі п'ятсот п'ятдесят чипсет. На O L X такі материнки на бі чотириста п'ятдесят чипсеті коштують від двох тисяч гривень в хорошому стані, до прикладу від ем ес ай, а бі п'ятсот п'ятдесят від трьох з половиною відповідно. Для простих людей, які не хочуть ризикувати, є магазин, де можна взяти з гарантією, але на півтори тисячі дорожче. Майте це на увазі. З кулера на процесор все максимально просто. Беремо кулер мінімум на три теплотрубки. Тут я для прикладу наведу Be Quiet Pure Rock. Коротше, ну тут без різниці, головне, щоб ціна до тисячі гривень була для того, щоб влізти в бюджет лише двадцять тисяч гривень. Блок живлення теж можна взяти на O L X, але для особливо багатих можна взяти Chieftec Proton на шістсот-шістсот п'ятдесят ват або похожі блоки від Deepcool і Be Quiet в магазині, які ціною від двох тисяч гривень з копійками. На O L X теж багато цікавих варіантів, і тут можна відшукати шістсот ватовий блочок лише за тисячу чотириста гривень від Be Quiet. Можна вибрати на любу потужність, і вибір великий. Головне взяти від брендової фірми і мінімум на шістсот ват для такої потужної збірки, як у нашому випадку. ес ес ді буде єдиною новою складовою в П К через ризики браку, які можуть попастись на O L X. І тут я візьму ес ес ді ем два на п'ятсот дванадцять гігабайт від Patriot, один з найкращих ес ес ді по співвідношенню ціна-продуктивність. Сам таки використовую в домашньому П К. Звичайно, що це не до порівняння з умовним Kingston чи Samsung, але теж доволі непогано за таку ціну. З оперативною пам'яттю теж все просто. Можна взяти що в магазині, що на O L X. Різниця приблизно сімсот-вісімсот гривень. Ми тут розглянемо класичний варіант, а саме Kingston Fury Beast на шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири пам'яті і три тисячі двісті мегагерц частота. І останнє це корпус. Тут уже на ваш смак, можна хоч новий, хоч беушний, головне, щоб до півтори тисячі гривень. Інакше не влізем в бюджет. Треба, щоб у нього була хороша вентиляція, блок живлення стояв знизу, як у нормальних людей, і пара нормальних кулерів було. Якщо ж їх нема, то це може трохи вплинути на бюджет, тому треба ретельно все підрахувати. В результаті, взявши комплектуючі з відео, а саме Ryzen п'ять три тисячі шістсот ікс на материнці з B чотириста п'ятдесят чипсетом, R T X тридцять шістдесят Ti і шістнадцять гігабайт оперативки на три тисячі двісті мегагерц, то виходить прекрасний варіант для Quad H D геймінгу за лише дев'ятнадцять з копійками тисяч гривень. Тести будуть на екрані. А якщо ви додивились до цього моменту, то попрошу вас підтримати канал лайком, коментарем, підпискою. А якщо вам треба буде якась допомога по вибору комплектуючих, консультація чи просто файно провести час, переходьте за посиланням в описі на мій телеграм-канал. Всього хорошого!